Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV, і сьогодні у нас у студії школа номер 220. Отже, перше запитання у нас до Валентина. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся в 5 А класі.
У вашому класі багато учнів?
Ні, всього 18.
А ви, Євген? Зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
Антон, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого краще оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
Теж у хлопців.
А ви, Олексію, що зазвичай робите на перервах?
Граю на телефоні або розмовляю з моїми друзями.
А ходите ви у їдальню? Ходите ви у їдальню?
Так, ходжу.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Назаре, чим зазвичай годують у вашій школі?
Зазвичай нас годують картоплею або рисом, іноді дають сосиски.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Валентине, а ви їсте у їдальні?
Так, я їм у їдальні.
А скільки разів на день?
Один раз на день.
Вам подобається?
Так.
Євген, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так, добре.
А доводилося вам бувати у кабінеті директора?
Ні.
Так. А Антон, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Думаю, так.
Олексію, а ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
А чому?
Мені це не подобається.
А як ви вважаєте, Назаре, працювати директором важко?
Так.
Що ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Назначив другого директора.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV і я його ведучий Лебедєв Микита.
До побачення.
До зустрічі у наступних ефірах.